Добрий день, друзі! Ми розпочинаємо новий онлайн-проект «Бібліотечні зустрічі». Тут ми будемо вас знайомити з талановитими людьми нашої Заболотцівської громади. Зараз в Україні вперше проходить Національний тиждень читання поезії. Це гарна можливість відзначити роль поетів і поетичного слова в культурі, особливо під час війни, адже поезія реагує на події найпершою. Сьогодні ми познайомимо вас з чудовою людиною, прекрасною жінкою, поетесою, жителькою села Заболотці Марією Радзівіл.
Слава Ісусу Христу і рада зустрічі!
Пані Маріє, розкажіть нам про себе.
Народилася у хліборобській сім'ї в прекрасному мальовничому селі Підгір'я Бродівського району, зовсім недалеко від Заболотців. Дуже люблю цю місцину і сьогодні, тому що саме ліс, саме вода, ставок, ті лебеді, які зараз плавають, коли я приїжджаю додому, дуже надихають і надихали ще з дитинства. Народилася у дуже працьовитій, скромній родині. Мама і тато виховували нас не словом, а виховували нас своїми вчинками. Тато завжди був на позитивному такому настрої і завжди казав: діти, будьте людьми, бо гора з горою не сходиться, а людина з людиною завжди зійдеться. І, може, в цей час ми дійсно посміхались, але коли вже стаєш дорослішою, розумієш, що дійсно на землі ми в першу чергу покликані бути людьми.
Коли почав проявлятися потяг до написання віршів і що спонукало до цього? Чим надихаєтесь?
Ви знаєте, я не пам'ятаю, коли саме в мене перше було таке, такий потяг, але коли я їздила з татом машиною, він був водієм, і жнива, і він каже: ти знаєш Манюсю? Вони так мене завжди кликали вдома. І ти завжди що бачиш, про то й співаєш або говориш. І це вже, напевне, проявлялось якесь таке почуття самовираження у, у римі, скажімо так, поезії.
Марія Ярославівна, скажіть, де друкувалася ваша поезія? Чи маєте ви видані свої збірки? Чи працюєте над цим?
Поетичних збірок поки що не маю. Друкувалась у районній газеті «Броди і Брідщина».
«Голос відродження», друкувались те ж саме в альманахах. І на сьогодні теж мені сподобався такий саме формат альманаху. І я подаю на даний час свої твори для друку, у мене вже є вдвох, тому що коли маєш свої поезії, ти маєш насолоду і читати одночасно чиїсь, то... Але на даний час я працюю над тим, щоб видавати свою авторську книгу і над книгою свого родоводу.
На завершення нашої зустрічі просимо прочитати вашу поезію. Чимало наших глядачів хотіли б її почути у вашому виконанні.
Я дякую Боже за землю, на ній почуваюся гостем, за все, що послав в нагороду, тому що в житті все так просто. Я дякую Христе за думку, якою сприймаю я всесвіт, та дай мені сили й любові, щоб людям лиш радість принести. Ще поезія, яка написана саме про мою землю, де я народилась. Твоя рідна землиця там, де ти народився, де струмочки бурхливі плин дитинства несуть, там, де мамині очі, ніжні, лагідні, щирі. До родинної хати все дітей своїх ждуть. Твоя рідна землиця там, де ти народився, там, де батькові руки косять буйну траву, де з криниці водиця все хлюпоче з джерельця, і вустами до неї, мов дитям припаду. Тож шануймо куточок, що Вкраїною зветься, а у душах плекаймо вінець доброти. Нехай завжди квітує від серця й до серця той місток веселковий людської краси. І ще дарунок вам поезію про любов. На свято любові зійшлись почуття, і кожен приніс у дарунок. Хто сміх, хто сльозу, ну а хто й забуття, а вірність трояндів пакунок. Буває любов за уста, за красу, буває за добрий достаток, а є ще дарована нам із гори найвище чуття це крилате. Воно, мов жаринка, у серце влетить, в опіці краси розгориться, а потім підхопить закоханих мить, підніме на крилах жар птиці. Трояндо, трояндо, червона трояндо, ти символ любові й кохання.
Трояндо, трояндо, червона трояндо, ти чиста лиш в вірнім коханні.
Пані Марія, ми дуже вдячні вам за чудову поезію та за цю прекрасну зустріч. Бажаємо музи вам щедрої, пера завзятого, слова українського бажаєм крилатого. Хай же вам мріється, хай рясно пишеться, надовго в столі нехай не залишиться, хай ластівка злітають ваші творіння, з Божої ласки і благословення. Пишіть, надихайте, творіть і живіть, і слово в своє в народ несіть.
Дякую. Навзаєм. Всіх благ вам, доброї долі.